Як позбутися зморшок, набряків і темних кіл навколо очей без ін'єкцій? Якщо тобі знайоме відчуття, коли зранку погляд виглядає втомленим, під очима з'являються набряки, а дрібні зморшки стають дедалі помітнішими, тоді тобі точно потрібен цей засіб. Ліфтинг-крем для повік від MEDI-PEEL – це справжній порятунок для шкіри навколо очей, який працює на рівні салонних процедур, але без болю, уколів і тривалого відновлення. Що ж робить його таким ефективним? Передусім унікальний комплекс із дев'яти пептидів, який запускає оновлення клітин, підтягує контур очей і розгладжує зморшки. Також у складі є поліфілін, який ущільнює шкіру і працює за принципом ліпофілінгу, робить її більш щільною та пружною, допомагаючи позбутися дрібних заломів. Та головна особливість – металевий аплікатор для експрес-масажу, який миттєво знімає набряки та освітлює темні кола. Вранці такий масаж просто незамінний. Одного тюбика вистачає на чотири-шість місяців використання. Вже через кілька тижнів регулярного нанесення ти побачиш, як шкіра стає більш підтягнутою, зволоженою і доглянутою. Замовляйте ліфтинг-крем на medipeel крапка com крапка ua та спробуйте ефективний салонний догляд у домашніх умовах.